Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе та цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. О 7 годині 11 хвилин ранку за місцевим часом 10 червня 2025 року ключовий порт хуситів на узбережжі Червоного моря раптово вибухнув у хмарі диму та уламків. Але цього разу ситуація була не схожа на жодну з попередніх атак. В одну мить головна вантажна платформа, яка слугувала критично важливим логістичним вузлом для озброєнь, нафтопродуктів і стратегічного забезпечення повстанців хуситів, буквально зникла у потужному гейзері бетону і сталі, який здійнявся в небо. Менш ніж за 3 секунди після цього будівля управління портом, багатоповерхова конструкція зі зміцненими стінами, провалилася вниз і зруйнувалась до самого фундаменту, перетворившись на купу палаючих уламків. Не було ні літаків, ні сирен, ні попереджень. Ракети з'явилися ніби нізвідки, рухаючись паралельно поверхні моря зі швидкістю 280 метрів за одну секунду. Вони летіли настільки низько над хвилями, що єменські радарні системи, які були спрямовані вгору у пошуках повітряних загроз, просто не змогли їх виявити. Другий снаряд вразив ціль з філігранною точністю. Він пробив товщу триметрового бетону, знайшов вертикальну шахту ліфта і, використовуючи бортову навігаційну систему, проник на глибину 10 метрів до підземного командного бункера. Через 10 секунд після початку атаки порт був знищений повністю, залишилась лише димна воронка, уламки й пожежа. Ця атака відрізнялась від усього, що Ізраїль застосовував проти хуситів до того моменту. Її реалізація стала можливою завдяки передовому ізраїльському військово-морському кораблю, корвету класу Саар 6, який носить ім'я ІНС Маген. Цей корабель довжиною 90 метрів, збудований на основі німецької інженерної платформи, був оснащений найновішими системами радіолокації керування вогнем і протидроновими засобами та вартував 480 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Він вміщує більшу кількість озброєнь, ніж деякі есмінці, хоча за розміром ближчий до приватної яхти. Корпус судна має спеціальну геометрію, що дозволяє розсіювати радарні хвилі у всіх напрямках, крім зворотного. Крім того, він вкритий матеріалом, який поглинає радіохвилі. У поєднанні з передовою радіолокаційною системою ELM 2248 MF Star, що оновлює картину навколо 30 разів на секунду та здатна одночасно відстежувати 300 цілей, це робить INS Magen невловимим для застарілих систем ППО противника. Але найбільший страх екіпажу – це не бойові кораблі чи авіація, а рої дешевих дронів, які хусити часто запускають групами по 20, 30, а іноді навіть 50 одиниць одночасно.
З моменту початку широкомасштабної кампанії Ізраїлю проти хуситів у жовтні 2023 року усі удари наносилися з повітря. F-35 скидали GPS-керовані бомби з висоти 40 тисяч футів, понад 12 кілометрів, а F-15 запускали високоточні ракети зі значної дистанції. Хусити адаптували свою протиповітряну оборону саме до цього сценарію. Їхні радари П-14 Тал Кінг радянського виробництва охоплювали лише верхні шари атмосфери, а зенітні установки типу СІЕ-6 були спрямовані на перехоплення цілей, які надходять згори. У той час, коли хусити очікували удару згори, умовно кажучи, тримали голову високо, ізраїльський удар прилетів знизу. О 7 годині ранку АНС Маген знаходився у точній позиції за 300 кілометрів від цілі, поза досяжністю берегових систем ППО. Через захищені супутникові канали корабель отримував розвіддані у реальному часі, включаючи теплові зображення інфрачервоних камер, що дозволяли виявити всі джерела тепла, серед яких генератори, транспорт і аномально тепле приміщення під землею, яке навряд чи зберігало заморожену рибу. О 7 годині 3 хвилини екіпаж отримав команду на запуск. Перша ракета «Gabriel» п'ятого покоління стартувала вертикально вгору з прискоренням у 15 Г, а вже за 3,5 секунди перейшла у крейсерський політ, опустившись до висоти 3 метри над рівнем моря. За нею друга ракета, запущена з інтервалом у менше ніж 2 секунди, щоби уникнути ризику взаємного знищення від вихлопу першої. Обидві ракети маневрували за заздалегідь запрограмованим маршрутом, уникаючи прямого підльоту до порту. Вони пролітали між вантажними суднами, використовували невеликі острови як щити від радарів і мали кілька контрольних точок для ухилення від зон покриття радянських та іранських систем ППО. Їхні системи навігації поєднували GPS, інерційну навігацію з гіроскопами та технологію відповідності рельєфу місцевості. О 7 годині 9 хвилин ракети перейшли в режим остаточного наведення. Їхні інфрачервоні сенсори розпізнали теплові образи цілей, L-подібну пристань та будівлю з гарячим підвалом. Через декілька секунд активувались мікрорадарні системи у К-діапазоні. Вони одночасно виявили цілі, розпізнали справжні об'єкти серед можливих муляжів і навели ракети з точністю до сантиметра. О 7 годині 11 хвилин перша ракета врізалась у точку з'єднання пристані з головною опорою. Вибух спричинив ударну хвилю, яка рухалась крізь бетон зі швидкістю 6900 метрів за секунду, перетворюючи бетонну структуру на пил і розриваючи арматуру на шматки зі швидкістю, яка у 20 разів перевищує швидкість звуку.
Друга ракета за 2 секунди досягла підземного бункера, пробивши 10 метрів конструкцій та детонуючи у заданій точці з затримкою. Потужність у 200 кг вибухової речовини типу «Ердекс» у закритому просторі спричинила серію відбитих хвиль тиску, які створили локальний ефект мікроядерного вибуху, сталь зігнулась, бетон почав текти. Увесь контрольний центр був знищений. Будівля провалилася у себе, генератори вибухнули, резервуари з дизелем загорілися. О 7 годині 11 хвилин і 30 секунд від порту залишився лише попіл, але це ще не кінець. О 7 годині 51 хвилина вечора за три десятки кілометрів від міста Сана хусити запустили балістичну ракету «Біркін-3». Довжиною 12 метрів, масою 7 тонн, вона була модернізованою версією радянського «Скада» з новими паливними баками, покращеною навігацією і боєголовкою масою 250 кілограмів. Вся територія Ізраїлю опинилась у зоні досяжності. Американський супутник зафіксував запуск менш ніж за одну секунду. Через 2 секунди сигнал було передано до Пентагону, а звідти – у Центр управління обороною Ізраїлю. Система Arrow 3 отримала координати. О 8 годині 3 хвилини з бази Рамат стартувала ракета-перехоплювач. Рухаючись на швидкості понад 12 тисяч кілометрів на годину, вона піднялася на висоту 72 кілометри та зіштовхнулася з ракетою хуситів. Внаслідок удару у майже 900 мегаджоулів ракета «Біркін-3» розпалась у космосі. Її уламки впали в Середземне море за 37 кілометрів від берега. Ізраїль був врятований. Але війна триває.